Я прийшла до своєї коханої людини, до свого нареченого, з яким ми збирались одружитись. З кожним днем стає все гірше, оскільки ну, туга за людиною тільки додається з кожним днем. Тому, можливо, час лікує, але не в даному випадку. Я взагалі постійно згадую, оскільки ми разом займалися спортом, спортивним орієнтуванням, і він був майстром спорту. Взагалі він був дуже позитивною людиною. В цивільному житті він був, навчався на програміста і планував працювати програмістом. Ось, а в перші дні війни він доброві-, добровільно пішов у військкомат і записався, скажімо так, в перші ряди військових, оскільки мав, навчався на військовій кафедрі і мав вже звання молодшого лейтенанта, арт-, був артилеристом. Він був під Харковом, тобто загинув також під Харковом. Ось він недовго був на передовій, буквально там місяць і все. Ці люди далі з нами, ми продовжуємо про них пам'ятати. І насправді це дуже важливо, щоб люди знали і пам'ятали кожного, хто загинув. І не тільки родичі, а й взагалі всі інші люди кожного дня згадували, завдяки кому вони можуть далі продовжувати і насолоджуватися своїм життям, якщо воно в них, скажімо так, є, і кому дякувати за це.
Намагаємося раз в тиждень бути обов'язково, хоча нам трошечки говорять, що ми зачасто ходимо, але ми намагаємося бути. А сьогодні приїхали діти, внуки вже приїхали, старші внуки в нас ще маленькі є. І тож ми сьогодні вирішили піти до дідуся, іноді якісь поради попитати. Тому ми не тільки нашого дідуся пам'ятаємо, а пам'ятаємо всіх, бо в нас родина захисників-патріотів. Сьогодні рівно вісім місяців, як він помер, загинув. З Бахмутського напрямку його вивезли. В лікарні, в лікарні він, як говориться, останні слова зі мною говорив.
І так зівпало, що сьогодні День пам'яті загиблих, пам'ять вісім місяців, як нема нашого Віталія. З дві тисячі п'ятнадцятого року він у нас пішов в сорок четверту дивізію Тернопільську, від Терноп-, ну, від Тернопільського вона розташована на місці Тернополі. Після того, як перші були військові дії, він був водій гармати. Він водив, возив велику гармату. двадцятого червня було поранення, сильне поранення. Ми його знайшли в Дніпрі, переводили в госпіталь. Дуже важко було поранення ноги і спина. І так сталося, що три місяці був на реабілітації, потім перевели військову частину, а в листопаді місяці відправили в Бахмут. Після поранення ще не окріп. Я була трохи проти, тому що я бачила, що стан здоров'я його ще не активний. двадцять дев'ятого грудня в десять сорок мені перезвонили з Кривого Рогу, що він помер. І тридцять першого грудня на Новий рік ми його похоронили. Зараз дуже важко, тому що певні рішення всі приходяться на мою голову. Буває так, що нема з ким порадитися, саме найбільше. І саме найважче це є вечірня пора. Бо коли ти на роботі, ти забігуєшся, ти не так відчуваєш, нібито в клопотах. Але коли ти вже сама сам на сам лишаєшся, тому говориться, чому багато не договорили, чому багато не почули, знаєте, не сказали. Сьогодні, бачите, тільки квіти нагадують про те, що він тут.